У травні цього року розвідкою було підтверджено задум ворога щодо наступу на Сумському напрямку з Курської області для створення так званої буферної зони на півночі України. Це мало стати продовженням російської операції на Харківському напрямку. Саме тому було прийнято рішення щодо проведення наступальної операції на випередження з перенесенням бойових дій на територію противника у Курській області. За майже три місяці операції станом на п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року втрати противника на Курському напрямку в особовому складі становлять двадцять тисяч вісімсот сорок дві особи. З них ліквідовано сім тисяч дев'ятсот п'ять, поранені дванадцять тисяч двісті двадцять, полон сімсот сімнадцять. За той же період знищено одна тисяча сто одну одиницю озброєння і військової техніки ворога, з них п'ятдесят чотири танки, двісті сімдесят шість бойових броньованих машин, сто сім гармат та мінометів, п'ять реактивних систем залпового вогню і шістсот п'ятдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки. Зараз Росія прагне, щоб українські війська вийшли із цієї території. Ворог зосередив там близько сорока п'яти тисяч військових і намагається збільшити їх кількість. Власних військ Росії на цей напрямок не вистачає, тому вони намагаються залучити туди військових з Північної Кореї. Російські окупанти хотіли захопити більше територій на півночі України у Сумській області. Однак Сили оборони України зробили превентивний крок та продовжують нищити ворога на його території. За проявлені героїзм та успішні дії під час Курської операції державними нагородами відзначено близько двох тисяч українських військовослужбовців. Разом переможемо! Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi told about Ukrainian operation in the Kursk region of the so-called Russian Federation. For almost three months of the operation, as of November fifth, twenty twenty-four, the losses of the Russian Nazis invaders on the Kursk sector in personnel amount to twenty thousand eight hundred forty-two people, of which seven thousand nine hundred five have been killed, twelve thousand two hundred twenty wounded, and seven hundred seventeen captured. At the same time, one thousand one hundred one units of weapons and military equipment of the Russian Nazis invaders had been destroyed. Among them are fifty-four tanks, two hundred seventy-six armored combat vehicles, one hundred seven guns and mortars, five multiple launch rocket systems and six hundred fifty-nine vehicles.